Христос Воскрес! Істину Воскрес. Його Христі! Сьогодні у нас вже закінчуються наші заняття. І сьогодні, знаєте, я в першу чергу хочу найперше вас сповістити тим, що ми маємо нового папу, обрали сьогодні, вчора обрали папу Лева 14. Я так в двох словах хочу вам зачитати. Значить, хто то, хто цей був до цього часу, ким був папа. Папа римський лев 14-й раніше відомий як кардинал Роберт Френсіс превос, Превост, Превост був був обраний 267-м папою Римським 8 травня 2025 року. Він став першим в історії папою Римським із Сполучених Штатів Америки. Це відколи Америка, бачите, ніколи не мала папи. А сьогодні, бачите, так Бог звертає свою, свій погляд на Америку. На момент обрання папою Лев 14 йому було 69 років. Він народився в Чикаго, штат Іллінойс, і значну частину свого життя перевів як місіонер у Південній Америці, зокрема в Перу, де він також отримав громадянство. До свого обрання папою він був перфектом декасторії у справах єпископів у Ватикані, що робить його впливовою фігурою в процесі призначення нових єпископів. По всьому світу. У своїй першій публічній промові папа Лев XIV закликав до миру і єдності, наслідуючи свого попередника Папу Франциска. Він висловив бажання будувати мости і сприяти діалогу у світі. Оскільки його понтифікат тільки розпочинається, знаєте, ще зарано що зговорити про якісь конкретні досягнення. Однак, враховуючи його попередню діяльність і перші заяви, можна очікувати, що папа Лев XIV зосередиться на питаннях соціальної справедливості, міжрелігійного діалогу і єдності церкви. Його досвід місіонарської діяльності і знання Латинської Америки може також вплинути на його політику та пріоритети. Блаженніший Святослав запевнив, що. Папа Лев буде мати добре і прихильне відношення до України, і до нашої Української католицької церкви. І це знаєте, нас тішить, що наше завдання молитися, молитися в намірні світі отця. молитися за те, щоб Господь Бог через нового папу подіяв Духом Святим і в нашому церковному житті, це в першу чергу, в нашому духовному скарби і так само в нашому соціальному житті, і в нашому в наших міжнародних відносинах, тому що ми знаходимося у стані війни. Російська агресія проти України привела до того, що ми маємо зараз найбільший воєнний конфлікт в Європі і від часів Другої світової війни. Загинуло тисячі людей з одної сторони і з другої, і ця війна. Нічим не оправдана ця агресія, вона просто, як би знаєте, якийсь такий плід сатани. І тому я думаю собі, що іменно церква, іменно молитва цього світу, всіх людей, об'єднання всіх людей заради тої соціальної справедливості і приведе до закінчення війни і до справедливого довготривалого миру не тільки для України, а для цілої Європи і для цілого світу. Ну, і сьогодні ще хочу з вами також і поділитися про Святого Миколая Мерликівського Чудотворця. Бо сьогодні маємо, як у нас кажуть, літнього Миколая. А це перенесення Мощу Святого Миколая. І тому я хочу з вами також і поділитися, почитати про значення свята цього, перенесення мощі Святого Миколая. Пам'ять великого покровителя. З руської землі Миколая Чудотворця. Руською тут мається на увазі від слова Київська Русь. І так завжди ми на то маємо акцентувати, щоб відновити собі того значення, що ми є русини, а росіяни взяли назву, взяли грецьке слово, тобто взяли слово наше Русь. І переклали його по грецьки. І вийшло Росія. І тому вони собі то присвоїли. Нашу назву присвоїли собі і називають себе, що вони є великі Руські. Ну, русини це є ми. Ви як наслідники Київської Русі. І пам'ять великого покровителя землі Руської Святого Миколая Чудотворця. Ми вшановуємо 6. Грудня, по-старому, було 19 грудня, сьогодні святкуємо перенесення святих мощей з міста Мир до Барі в Апулії, провінція Італії. Ця подія відбулася в 1087 році, 11 століття. 1087 році, за правління грецького імператора Олексія Комнина в часи, коли турки нищили християнські землі і серед інших. Роз... Розорили велике місто Мири, де у церкві покоїлися мощі святого Миколая. Тоді святитель Миколай явився у весні одному із священників із міста Барі на ім'я Луб, і сповістив йому свою волю, аби його мощі було перенесено до Барі. Луб розповів про це об'явлення: усе місто перебувало в великому піднесенні, і тоді вислали три кораблі до Мир. Церква – де покоїлися святі мощі, збереглася цілою, при ній мешкали чотири монахи. Мощі Святого Миколая знайшли під підлогою церкви. Вони поширювали на ціле приміщення надзвичайний аромат загорнувши покривало мощі, перенесли на корабель. Також узяли двох монахів із цієї церкви і подалися до барі, куди прибули 9 травня 1087 року. У неділю, увечері, після двадцятиденної подорожі, усе місто вийшло на берег Духовенство на чолі із єпископом Урсуном і йшли із свічками і кадилом, і зі співами і плачем вірних святі мощі перенесли до церкви святого Венедикта. Зразу ж, після цього вірні розпочали будову Великої церкви на честь Святого Миколая, яку закінчили через три роки. Сюди було перенесено мощі святого. В золотій домовині і покладено на престолі. Там, були, там вони попокояться і донині, і до донині і до, і до із них витікає цілюще благовонне миром. Під час перенесення святих мощей з Мир до Барі ділися великі чуда. Уже в перший день по прибуттю до барі зцілилися близько 40 хворих і калік. І ці чуда повторювалися кожного дня. Нехай же помоч святого Миколая, Покровителя Святої Руси для, не, не залишає нас ніколи, а молитви наші е, до нього хай не припиняються, як і не, припинилися усі ці, як і не припинялися усі ці віки. Святий Миколай, е, він, знаєте, є святим, якого почитають усі. Почитає Почитаємо католицька церква, греко-католицька, грекотолика православні. Всі почитають. Тому що фігура його така велика, розумієте, що обминути цю фігуру неможливо. Чуда, які творилися навколо Мощів Святого Миколая, вони були такі чисельні, ну, такі чисельні, що не було навіть ніяких сумнів щодо його святости і щодо його почитання. І практично, особливо в нас, якщо піти по кожних церквах, ми побачимо, що на іконостасі стоять на місці ікони. Стоїть Пречиста Діва Марія. Ісус Христос, а потім від Пречистої Діми Марії в сторону стої, завжди ставиться ікона святого, якого найбільше почитають у цій місцевості. Так що зверніть увагу, що від Богородички, коли як ми стоїмо лицем до Іконостасу, від Богородички зліва, це ікона святого, якого найбільше починаємо. І завжди всюди стоїть хто? Святий Миколай. Так же само. А справа від Ісуса Христа, де як царські двері, то як ми дивимося на царські двері, то зліва буде Богородичка, а справа буде Ісус Христос. А вже після якості дверей і правіше, від Ісуса Христа стоїть намісна ікона, намісна та, якого є храм. І зверніть увагу, що в котрої б церкви би не зайшли, все від Богородиці, злівіше стоїть Миколай. Це значить ікона святого, якого найбільше почитай у цих. На, на, на цих теренах. Так, хочу ще сьогодні також зачитати вам і Святе Євангеліє, яке на сьогодні припадає. Єванглія сьогодні від Іванглія Святителю. від Від луки святителю, так? а рядове маємо Івана 23. Так, Івана, 23 глава, 6 глава 48, 54 стих. Каже Господь, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші є лимано в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба. І коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам. То і моє тіло за життя світу. Тут людей стали спирцем між собою, кажучи, як от той може нам дати своє тіло їсти, а Ісус сказав: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла сина чоловічого, не битимете його крови, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло п'ємою кров, той же я життя вічним, і я воскрешу його в останній день. Знаєте, для юдеїв було. Трохи так дивно їсти кров. От нам навіть були спеціальні кошерні такі е, оці, е, поварі, знає, які вміли правильно зарізати курку чи кого там, чи ягня. Його правильно треба було підвісити, щоб вся кров зійшла, щоб вони кров не їли. Бо тому що е, вони все-таки розуміли, що в крові є життя і кров їсти не можна. Є багато до тебе, знаєте, таких різних. Я так не раз чую, розкажу. отче, а то можна нам кров'янку їсти? Ну кров'янка, по-перше, так, вона з крові зроблена, але там вже не кров, бо, бо якщо, розумієте правильно, коли ми говоримо про кров, то це кров, яку можна переливати. Якщо кров вже зварена, ну, вона вже звернулася. Вона вже не кров, вона вже не має. Там вже немає субстанції крови, е? і вже не можна про то говорити як про кров. І на це треба звертати увагу. А, а то так часом, знаєте, так аж забагато перегинаємо ту палку оту, про ту кров. І коли ми говоримо про тіло і кров Христа, ми говоримо про хліб і вино, яке перемінюється в тіло і кров Христове. І перебуває тіло і кров Христове до того часу. Поки є, залишаються види хліба і вина, якщо вино вже випарувалося, або, або, наприклад, кисло, або, наприклад, з тіло, чи як там з ним щось сталося, що воно вже не вино, ти дивися, то вже не вино. Якщо нема субстанції вина, то вже нема субстанції крови. Тобто тіло і кров Христова перебуває до того часу, поки. Є види субстанції хліба і вина. І тому каже Господь, хто не їсть моє тіло не п'є моє крові, не має життя в собі. Кров, яку він дає, він каже, приміть, пийте це і моє кров і бере хліб і каже, приміть, їжте це моє тіло. Під видами хліба і вина йде переміна субстанцій. Хліб стає тілом, вино стає кров'ю, залишаючись види. Але міняється субстанція, і каже Христос: коли хто їсть це і вірить у це, той має життя вічне. Хто їсть і не вірить, що то тіло і кров, то суд собі їсть і смерть собі їсть. Наскільки важливо, треба нам розуміти, що тіло і кров Христове себе, причастя, воно, знаєте, виглядає так, як лікарство. Якщо ти його неправильно приймаєш, воно тобі може бути на смерть. Так же саме тіло і кров Христове, так воно спасає. І тому ми маємо до нього підходити з великою побожністю, з великим трепетом, з великою пошаною до тіла і крови Христа. Тому що, що якщо ми собі це не засвідомимо, не закарбуємо, то ми каже Христос це Слова Христа. Він каже, якщо хтось буде їсти тіло і кров, не розрізняйте, що то. Що то є моє тіло і кров, то суд собі буде їсти і смерть буде собі їсти. Ну, і наступне, що я хочу сказати ще два слова із Євангелія Луки, який говориться, з Євангелія, яке читалося Святителем Миколаєм. Це і Лука, 24 зачало, глава 6, 17 по 23 стих. У той час. Став Ісус на рівні місця, а була там велика сила й учнів, людей, вельми багато з людей із Єрусалиму, із побережжя Тиру і Сидон. Вони прийшли слухати Його і оздоровлятися від своїх недух. І всі, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з, виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді Він, звівши на своїх учнів очі, сказав почав казати: Блаженні у Богі. Бо ваше Царство Боже, блаженні, голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас і викинуть як безчесне ваше ім'я сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Блаженні, блаженні у Бо ваше Царство Боже. Бачите, Христос подає нам ту таку протилежність, ту, що людину найбільше лякає. Блаженні, голодні і спраглі, але не їсти голодні і спраглі води напитися. Блаженні і спраги справедливості. Скільки раз ви були учасником несправедливих рішень, скільки раз ви були учасниками несправедливих якихось прийнятих ну, Таких речей, які були, ну, чути, ну, несправедливо. А я вам скажу чому. Бо Тому що закони будуються на справедливості. Але справедливість завжди випереджує. Закон завжди, як би йде запізно. Тому що коли ми на певному етапі, на основі справедливості, будуємо якийсь закон, і закон робиться так, щоби. Він задовольнив усе більшість суспільства, так? Бо інакше його не приймуть на Верховній Раді, якщо ми беремо сучасний метод законотворчий. І якщо ми беремо більшість, то значить буде частина, які що? Не згідні. Ви знаєте, а як щодо Божого закону? Чи думали ми про це? Думали і не один раз, і навіть бачили якусь несправедливість. Блаженні убогі і справі справедливості, бо Ваше Царство Боже. Це Христос говорить про вас. Про вас, ви, що бачили несправедливість. І вона була не один раз, правда? Не один раз. Тому закони, завжди, які ми маємо, вони побудовані на справедливості, але завжди справедливість трошки спереду, а закон трохи ззаду. І завжди буде. Навіть закон, який є, він буде трохи несправедливий. Якщо ми будемо говорити далі, дивитися блаженні, е, що плачете нині, бо будете потішені, чому людина плаче? Вона плаче, бо вона щось втратила. Вона плаче, бо вона, в неї щось не вийшло. Вона плаче, бо її не почули. Вона плаче, бо нічого не може зробити. Своїми дітьми, які її не слухають, чи ще щось, іде на плач. А Христос каже: Блаженні ви, що плачете нині, бо будете потішені. Знаєте чому? Бо тому що якщо ви плачете за своїми дітьми, то вони вам не байдужі уже. А як вам діти не байдужі, то з них щось буде. Якщо вам байдужі діти, з них нічого не буде. Якщо вам байдужі. Байдужа церква, вона для вас не буде мати ніякої користі. Якщо для вас байдужа держава, ви ніколи в цій державі не будете щасливі. Ми повинні, ми повинні від нас має походити. Ми не маємо бути байдужі ні до держави, ні до церкви, ні до своїх дітей. Як би там не було, як би вони нас не слухали. Як би вони нас не зневажали, чи щось інше? Чи це діти, чи це держава, чи це навіть церква. Так теж буває. Навіть скільки людей є у у церкві? Людина старалася, щось робила для церкви, а її не оцінили. А ще наоборот. Взяли, змішали з болотом. Не знаю, чому, не знаю для чого, але є такі речі. Є люди, що стараються для церкви роблять, розумієте? стараються, А потім приходять і ще й кажуть, а чого так мало того? Ти міг дати трохи більше. І це, знаєте, це є дуже обідно. І я хочу заступитися за тих людей, які дійсно стараються, роблять, трудяться, а інші, які нічого не роблять, бо іменно такі люди і осуджують, які нічого не роблять, але дуже добре сміють судити. І тому кажу вам, блаження, що плачете нині, ви будете потішені. Не один раз то, що ви відчували, що вас забули, що вас лишили, що вас кинули, не забули вас, не кинули. Ви будете покішені. Це говорить сам Ісус Христос. І тому сьогодні, згадуючи про святого Миколая Мерліківського чудотворця, він у себе вклав вмістив всі, всі блаженства. Розумієте, всі блаженства. Він був дуже нестандартний. І на той час, коли люди були, йому ти пальцем крутили, коли ви кажуть, ну що він робить? По-перше, він роздавав всім, кому міг допомагати, допомагав. Він був не з небідної родини досить заможної родини був так, він міг допомагати. Але я знаю нинішніх заможних, які не хочуть допомагати. А він був прикладом. І тому Миколай є приклад більше для багачів, як для бідних. Щоб ви, багаті, подивилися, люди успішні, подивилися на святого Миколая і сказали: Я хочу бути твоїм наслідником, а тебе прошу бути моїм покровителем, святий отче Миколаю. Бо тому що якщо ти маєш ресурс і допомагаєш, ти подібний на Миколая. Люди тебе будуть пам'ятати як Святого Миколая, угодника. А хто хоче бути багатим, подумайте, чи вигодний бути таким, як Миколай. Якщо годне бути таким, як Николай, то будьте багатими і благословенними. І дай Бог вам дає ресурс, щоб ви мали з чого допомагати бідним. Ну і на цьому я, я би хотів так закінчити наше сьогоднішнє розважання. Наші заняття закінчуються. Сьогодні ми вже виїжджаємо на Дніпро і вже з завтрашнього дня вже буде все відправа. І сьогодні я ще планую. Я ще планую сьогодні уже служити вечір миївку. Так що нехай Господь Бог всіх вас благословить. вітаю святом перенесення мощі Святого Миколая і також е, вітаю всіх католиків із святом е, обрання святішого Отця а це для нас, святого. Нехай Бог благословить нашу церкву, благословить всіх вас, благосвіть святішого Отця, е, Лева. Нехай він, е, як той пастир, слуга для слуг, е, буде тим добрим пастирем і. Ті переміни, які Бог запланував, а я переконаний, що Бог запланував певні переміни, які будуть нас на очах проходити дуже скоро, і всі ми станемо свідками тих перемін. Нехай всім гутній Господь Бог благословить вас, Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!